У вас дуже гарні шанси втілити своє бажання у реальність. Можливо, хтось хотів започаткувати свій бізнес, це буде для вас вдалим і ви отримаєте результати, але, можливо, дещо не так швидко, як вам того хотілося. Але розвиток вашого бізнесу буде стабільний, але повільний. Згодом ви отримаєте все, що б ви для себе забажали на цей час. Також для кого, хто планував подивитися для себе, там, можливо, хто хотів відвідати салони краси, можливо, змінити свій імідж, це буде вдало. У вас якийсь такий період приходить, де у вас будуть якісь такі приємні турботи, це буде вам давати радість. Також, можливо, хто планував якісь покупки крупні особливо, щоб створити комфорт в своїй оселі, у вас також буде вдале. Для тих, хто запуска-, запустити хотів якісь творчі проекти, або, можливо, хтось на прибутки розраховує. Ну, а ще, можливо, хтось захоче щось таке купити дуже гарне, приємне, саме для душі, для себе. Все у вас буде дуже добре. Також вас будуть радувати ваші діточки і ваш чоловік. Тобто у вас наближається якийсь період повної гармонії. Ну і загалом це у вас наразі прийде якась така життєва сила, де ви будете відчувати свій достаток, ви будете відчувати, що у вас є підтримка вашої родини. Для когось, можливо, прийде якась довгоочікувана вагітність, а для когось, можливо, це буде уже народження діточок. Тобто у ваші плани, ваші мрії мають всі шанси на своє втілення. Другий варіант. Сімка пентаклів. Так, у вас є шанси втілити свої бажання у реальність, але вам потрібно ще для цього, можливо, або перепочити, або набратися сили, можливо, комусь актуально це набратися якоїсь е, іще інформації, ресурсу свого. Е, також, можливо, ви наразі вже відчуваєте певний результат, але поки що це не кінцевий результат, а тільки період визрівання вашого врожаю. Тому ви можете втілити своє бажання в реальність, але вам потрібно тільки проявити своє терпіння і вичекати певний період. Все буде у вас рухатися вперед, але повільно. Також для кого це актуально, дуже вдалий час для, у вас буде для заключення якихось контрактів або договорів. Ну, а можливо, ваші контракти будуть такі довготермінові.